Всім привіт! Я їду з роботи і заїхала в магазин на закупи. Вже була тільки що в двох, трьох магазинах. Їду вже в четвертий, зараз вже приїхала. Але так вирішила трошки з вами поговорити, бо не знаю, що робиться. Коротше, якесь таке не... Щось мені... Вчора відео вже взагалі не було. Пару днів у мене вже якийсь такий настрій, знаєте, таке враження, що хочеться все кинути і все, і кинути, і більше тим не займатися, і не знімати, і нічого. Не знаю чого, не знаю. Іменно від мене то залежить. Якийсь в мене такий настрій. Нема ніяких хейтерів, нема ніяких обідчиків, ніхто мене не обідив, ніхто і взагалі нормальні дні, і вихідні нормально пройшли. Але щось не знаю чого. Такий настрій. Вчора взагалі не було в мене взагалі в голові так якби було пусто, просто, абсолютно. Я починала знімати відео, але я, ну, там в мене ті кусочки відео, що я потім, вони були такі нескладні, що я потім не могла з них навіть нічого змонтувати, бо, ну, не знаю, не йшло вчора щось мені. Не знаю, як піде сьогодні. Сьогодні я дуже погано почуваюсь, не знаю чого. Щось в мене від самого ранку крутиться голова і тошнить мене. Але зразу хочу сказати, що як хтось зараз хоче написати, або хтось собі навіть подумав, а не напише нічого, що може там вагітна, чи що. Я не можу бути вагітна, зразу відповідаю. Так що не знаю від чого то. Ну, дуже поганий такий стан, такий ніби, знаєте, хочеш їсти, але як подумаєш про їду, то тебе вивертає від того. Ну, таке щось ніби як при отравленні чи що, не знаю. Коротше, сьогодні насправді день дуже цікавий, день від ранку вже такий, що за цілий день деколи в мене такого не буває, як сьогодні від 7 години до 12. Стільки всього відбулось, я кажу, була вже там навіть в трьох магазинах, могла щось познімати, і було дійсно весело, і цікаво, але настрій просто якийсь нижче плінтуса, не знаю чого. Так що вибачайте мене за мій настрій. Вибачайте мене за те, що я нічого сьогодні не показала. Але я надіюся, що Що може, я не знаю. Не знаю, може мені перейде то, бо щось мені здається, що трошки то забагато так, ну забагато раз мені не хочеться знімати. Здається мені, що це вже от за тих 3 місяці, що я веду канал, то мені здається, що це в мене вже таке третій раз, другий, третій, другий, напевно, а може і третій навіть. Ну, то це, виходить, раз в місяць в мене от такий якийсь настрій, що мені хочеться все кинути і не доводити нічого до кінця. Не знаю. Якесь трошки так треба взяти себе в руки і постаратися не бути он такою нендзою. Я постараюся. Коли настрою нема, але приходиш додому, то ці чудики тобі піднімають настрій. Подивіться, куди вона залізла. Зефіра! Зефірка! Кс-кс-кс. Що там робиш? Що там, чудік, робиш? Вилазь. Вилазь звідти. Зифочка, тобі добре там сидіти? Певно, їй там добре. Ну, нехай сидить добре, не буду чіпати поки що. Напевно, я вже знаю, чого мені так погано. Бо, але, ну, я не впевнена, тільки так собі думаю. Бо я тільки що як прийшла додому, не тільки що, вже давніше прийшла додому, але як була в магазині, то купила собі сьогодні туш. І хотіла попробувати, як буде виглядати, ну, коротше, намальовано на оці. Я почала малювати очі, і знаєте, як то, коли малюєш туш'ю, то очі, мені зараз навіть тяжко, піднімаєш так вверх очі і малюєш. І дуже болить мене. Очі болять, і отут починає боліти, коли я так роблю. І я собі так подумала, може це тиск? Від тиску теж деколи і тошнить, і так очі болять. Може бути навіть не такий тиск, ну, тиск-тиск, а очний тиск може бути. Бо ніби я спочатку поїла, то трошки мені легше стало. Але потім знов почало бути погано. І кажу, тепер як малювала очі, то відчула, що то біль тут просто є якась. Подружка має тискомір, іду до неї, поміряю тиск все-таки. Хоча не знаю, чи то щось покаже, чи ні. Я вже й каву пила. Але подивимося. У нас така холодіна і, напевно, буде мороз на ніч. Дуже холодно, дуже.
Ну, значить, добре, я подумала, бо тиск трошечки підвищений. 100, майже 160, якось на 70, а мало би бути 120 на 70. Але ніколи проблем не мала з тиском, не знаю. Ну, так вже як є. Може, внормується. Бо пити, звісно, я нічого не буду, я ж не маю ніяких таблеток від тиску і не знаю, як їх там приймати. Та й тут я їх не маю. Я вийшла на двір, щоб ви послухали, може буде чути, бо я сижу в хаті і чути щось таке. Угу, угу. Сімба все виходив, виходив на двір, гавкає, гавкає, все. І о, чули, може? І думаю, ну що ж це таке? О, і Сімба слухає. А дівчата прийшли, я кажу, <laughs> і він отак гавкав, в хаті гавкав, і на дворі гавкає. А й прийшли Каміла з Рітою, я кажу, ви то чули на вулиці? А вони кажуть, так, мама, то сова. О, чули? О, вона так робить. Сімба, що, хто то? Сімба то там десь, далеко. Він побіг шукати. <laughs> Хто це так робить? Не знайшов? То йдемо додому, бо холодно. Все, я дочекалася своїх дівчат, всі вже вдома, всі в зборі. І все. Сьогодні вони готують собі їсти на завтра самі, бо я не маю сили, хоча мені трохи стало легше. Але я йду лягати. Прощаюся з вами. Сьогодні таке відео трохи сумне, але яке вже є. І до завтра. Па-па.